Є моменти, коли сучасна війна оголюється, оголюється до кісток. Без прикрас, без пропаганди. Зараз ми бачимо саме це. Ізраїльська авіація працює по стратегічних цілях Ірану. Не теорія, це не навчання, а реальний удар за півтори тисячі кілометрів. І це не просто ізраїльський досвід, це дзеркало, в яке сьогодні змушений дивитися Кремль. І в якому Заходу стає ще очевидніше, що Р Ф не глобальна загроза, а саме тому нам, Україні, дедалі важче переконувати їх, що допомагати нам треба більше, ніж вони нам зараз допомагають. В останні дні ми спостерігаємо вражаючі рейди повітряних сил Ізраїлю з, <laughs> з ядерною інспекцією на іранські ядерні об'єкти. Цілі – це ядерна інфраструктура Ірану. Результат – вражаюча ефективність. Авіація діє безкарно, залучений колосальний ресурс, високотехнологічний – це повітряні танкери, це літаки п'ятого покоління F тридцять п'ять із власними ізраїльськими апгрейдами. Повне приглушення іранської П П О, що базується на російських комплексах С двісті та більш сучасних комплексах С триста і своїх місцевих локальних аналогах. Сталося те, чого США не змогли зробити у дев'яносто першому році – знищити установки типу Ельбрус. Ізраїль зробив це тихо, влучно, якісно. У нашому інформаційному полі зараз активно гуляє наратив. Мовляв, Росія готується напасти на Балтію у найближчі три-п'ять років. І навіть різноманітні західні розвідки, там німецькі, данські, це стверджують. А насправді цей страх, він штучно підживлюється у тому числі і українцями. Бо ми розуміємо, нам потрібна ще одна хвиля, хвиля озброєнь, допомоги військової, технічної. Але для західної аудиторії все виглядає зовсім не так. Вони бачать Росію не як наддержаву, а як країну, що загрузла у окопній війні двадцятого століття в стилі Першої світової. Для них сучасна війна – це F тридцять п'ять, супутникове наведення, багаторівнева інтеграція, а тут мобілізовані люди, ардуелі і комплектуючі з AliExpress у вигляді F P V дронів. Захід розуміє, Росія вже виклала усі свої карти, і вона не вразила їх. Нам, звісно, від цього не легше, але така реальність. Чомусь вже перестав бути феномен біженців, біженців з України, які лякають, напевно, або лякали раніше. Тобто, у найгіршому сценарії, якщо Україна паде, потенційно Європу можуть населити, заселити люди з України десять, можливо, п'ятнадцять мільйонів осіб з валізами. Це будуть біженці, які втратили свою країну у агресивній війні.
І чомусь це перестало лякати європейців. Я не знаю чому, але я маю здогадку, що, можливо, ми європейці. Ми християни. Нас навіть колір шкіри недостатньо смуглий. <laughs> Тобто дуже схожі на них. Ми інтегровані у соціальні тканини, і ми не загроза для європейських столиць. Цей фактор перестав мати тиск, що викликає політичний шок, який не змінює чомусь хід парламентських голосувань. У самому поганому сценарії ці десять мільйонів людей або п'ятнадцять будуть точково розпорошені якимось законом, який прийме Європейська комісія якась там, чи Брюссель. І ці десять мільйонів людей будуть розпорошені по всьому Європейському Союзу, по всіх країнах, якимось таким невеликим шаром, таким слоєм населення. Та через десять-двадцять років це вже будуть люди-європейці, які, люди, які втратили свої домівки у агресивній війні. Але це виключно моя здогадка. І чомусь люди в Європі перестали боятися, що може бути така величезна хвиля біженців. А це означає, що в принципі можна про цю війну, яка є в Європі, про неї можна і забути. Тому можна вигадувати куча таких ось, вигадувати якісь, якісь перепони, які не дозволяють там швидко, в великій кількості постачати боєприпаси та озброєння для української армії. Тому що європейці вже перестали лякатися Росію. І вони почали перестати боятися виключно українських біженців. Бо це європейці, звичайні європейці, навіть християни. Р Ф не здатна протистояти авіації Альянсу. Що буде, якщо Р Ф спробує атакувати, наприклад, зайти у Нарву? Варто глянути на те, як вона зараз воює. Вона пропускає тихохідні поршневі дрони, які летять зі швидкістю сто двадцять - сто п'ятдесят кілометрів на годину. Вони самі роблять звіти, що збивають якихось там, там десятки мільйонів штук там за ніч. Я чомусь впевнений, що вони збивають більшість цих дронів. Більшість. Але долітає багато до ен пе зе, до різноманітних арсеналів, заводів, фабрик. І росіяни це дуже радісно знімають на телефони, чим ставлять в неудобне положення пропагандонів, які кажуть, що збили сто п'ятсот мільйонів штук. Сьогодні ночі, буквально вчора. Ні, вона це пропускає. Виявляє запізно, напевно. Перехоплює теж з якоюсь, якимось запізненням. Реакція якась теж запізнена. Ну, коротше, вони не можуть впоратись з тим, що в них є зараз.
І якщо вони не можуть впоратись з цими загрозами, то я навіть не знаю, як вони будуть боротися, якщо полетять сотні еф шістнадцять, літаків «Рафаль», «Тайфун», «Торнадо», «Міраж», шведська авіація або еф тридцять п'ять. Ну, я не знаю, це буде просто систематичне знищення РФ з повітря. І, ну, на, на допомогу цій коаліції будуть технологічні переваги, такі як супутникова розвідка, літаючі літаки, штаби, радари, ці, авакси. У РФ немає жодного шансу отак от один на один проти цього альянсу протистояти. Тому сценарій, <laughs> де РФ нападає на країни НАТО, ну, це буде просто акт самогубства. Досить феєричного, але все ж таки самогубства. Ще один ключовий момент. Навіть запуск ракети – це не є таємницею для тих, хто володіє супутниковою інфраструктурою з інфрачервоними сенсорами. Приклад є. ем ейч сімнадцять, дві тисячі чотирнадцятий рік. Росія збиває пасажирський Боїнг над Донбасом. Пуск ракети зафіксовано американськими супутниками. Ці дані були передані в міжнародний суд, хоч і в секретному форматі, бо така роздільна здатність і чутливість інфрачервоних сенсорів є військовою таємницею. Але навіть із скороченим доступом стало зрозуміло, факел ракети дев'ять ем тридцять вісім на Бук ем один був чітко зафіксований. Визначено місце пуску, азимут і навіть напрямок. А тепер уявімо, якщо такий середній З Р К із твердотопливною ракетою виявляється так точно, що буде з умовною батареєю О Т Р К «Іскандер», який стартує з колосальним факелом, температурою до трьох тисяч градусів Цельсія і довжиною плам'я, ну, десь метрів там десять-двадцять. Для США це буде не просто бачу пуск, це буде миттєво визначення координати, яке одразу ляже на карту бойового управління. Далі справа авіації або далекобійної високоточної зброї. У тисяча дев'ятсот вісімдесятих роках Ірак напав на Іран. Боровся жорстоко, довго. Йому допомагали. І, як не дивно, боровся досить успішно. Ціною сотень тисяч життів, з хімічною зброєю, з артилерією, з багаторічним досвідом фронтової м'ясорубки. Але коли у дев'яносто першому році прийшла коаліція під командуванням США, війна тривала кілька тижнів. Бойовий досвід не допоміг. Фронтів не стало. Колони палали на шосе, командні пункти були осліплені. Удар з неба, він повністю міняє гру. Немає оборони від неба, коли ти не в небі. І це повністю відповідає ситуації, у якій опиниться Росія, якщо бодай доторкнеться до країн Альянсу.
Захід усе бачить. Але колективна Європа вже не реагує. Ми використали всі важелі, жах геноциду, якась величезна кількість жертв російської агресії, масовий героїзм, який вже в Європі забутий, бо їхній героїзм закінчився одразу після Другої світової. Їх не лякають дані розвідки. Але, схоже, Захід уже сформував свою відповідь. Що Україна не має програти, але й не має перемоги. Баланс, стабільність, новояз у стилі контрольована ескалація. Ніщо більше їх не лякає. Ні біженці, ні наступ, не жахливі військові злочини, ракетні удари по Україні. Вони не байдужі. Але їх політичний горизонт не дозволяє перейти межу летальної допомоги. Я вже не кажу, не зарікаюсь допомоги озброєнням для перемоги. Хоча б зупинити росіян на тих позиціях, де вони зараз є. Зупинити, а не відкинути їх на кордони до дві тисячі тринадцятого року. І ми доходимо до найнеприємнішого. Ми не знаємо, що ще можемо сказати, щоб усе змінилось. Ідеї закінчились, аргументи вичерпані, шок минув, шок двадцятого року він минув. Європа адаптувалась. І ми тут тримаємо фронт, без гарантій, без нових див і, схоже, без нових рішень. Тому вже європейців і не лякають десять, дванадцять, п'ятнадцять мільйонів біженців від війни. Людей, які можуть втратити усе, а з історичної перспективи це усе і одразу.